Хто за стабільність на полях, будь ласка, разом з компанією «Стандарт» завітайте к нам на гібрид соняшника по технології Сумо. Це соняшник НЕЙМАР ПЛЮС, виробник компанія артагро. Технологічна база це під Гранстар, 50 грамів і ще стійкі до 7 раз вовчка. Що потрібно знати? Можете звернутися нам на наші офіційні канали і побачити це все наживу, від посіву до збирання. Все буде у нас на каналі YouTube. Я зараз покажу по просьбам наших телеглядачів, як виглядає НЕЙМАР ПЛЮС. Це на зараз у нас 23 вересня. Зробили такий аспект, що кожен хоче знати, будь ласка, кожен хоче знати, звертайтеся в компанію «Стандарт». Ми виїхали для вас показати НЕЙМАР ПЛЮС, зріст соняшнику не вище 1,50 м, кошик спланований, вже листовий апарат готовий до того, щоб його косили. От такий от ряд, 70 міжряддя. Так що НЕЙМАР ПЛЮС, постачальник АВС Стандарт, завжди раді. Готуємось до збирання, підписуємося на канал YouTube, буде повний запис всього по 58 гібридам. Ми вибрали вам топчик-горобчик, як ви просили. Так що НЕЙМАР ПЛЮС руле, а ви вже говоріть висновки в цих коментарях, скільки ж він сипне. До зустрічі, шановні мої глядачі та підписники, ну і, звісно, клієнти.